Volkswagen Tiguan. Як отримати автомобіль на максимальній комплектації, заплативши при цьому як за звичайну S E-шку? Дивись у відео.
Тігуанчики ми дуже любимо привозити, в нас їх часто замовляють як для себе, так і для подальшої перепродажі. Пройдемося по конкретному варіанту. Це в нас іде дев'ятнадцятого року оригінальна селочка. Я вам зараз покажу, як вона виглядає повністю. Ось дивіться. Різниця між селкою і ес е-шкою. Перше, це обвіси, звичайно, те, що видно, фари, диски, і в неї йдуть шкіряні сидіння. Також є чорний потолок. Вартість таких машин приблизно десь буде в районі двадцятки тут в Україні без вартості ремонту. В Україні дані автомобілі вартують двадцять вісім з половиною, і була вона в такому от стані. Оце от вартість машини двадцять вісім з половиною. Чесно, переплачувати за шкіряні сидіння я не думаю, що варто. Зробіть як більша половина авторія. Ось вам для прикладу, от селка, будь ласка, все як положено, все красиво, гарно, лед приборка, тільки сидіння не такі. Хоча насправді це звичайна ес е-шка, яка просто перевдіта в селку. Ось вона у такому вигляді була. Рекомендація для вас: купіть собі просто звичайну ес е-шку, вдарену попередку за дванадцять тисяч без ремонту. Вартість ремонту вам обійдеться приблизно в чотири тисячі доларів її передіти, і буде вам і економія, і селка, і все у вас буде добре. Якщо звертаєтесь в компанію Intertrade, допоможемо вам при виборі автомобіля, допоможемо вам зекономити. Консультації в нас безкоштовні, так що дзвоніть, пишіть. Дякую за увагу. З вами був менеджер Максим.